І знаєш, що після цього ми зробили собі луки?
Луки? Ні, ну луки ми всі робили, да.
Лук, чекай, з сталевим наконечником гострим.
Така сама тема. Ми робили луки, да, але, ну, звісно, що воно нічого не працює. Але що працює? Арматури.
Ага.
І коли там її можна так попилити, і такі тоненькі такі штуки, такі як спіци робили, такі спіци, ми їх заточували і резинку брали.
Ага.
Просто резинку там від чогось, там, я не знаю, чи то там якась там, чи шина, там, чи якась, ну, вся фігня. І просто і ми з ними полювали там, да, на бичка, на цього, да.
Під водою. Ми ще робили, ми з дошки вирізали рушницю.
<laughs> Да.
Рушницю. І потім брали джут, тут його прищіпали двома цими, забивали цвяшками і робили з алюмінію такі скоби.
Забивали цвяшок, да, да. Да, і цими скобами.
І тут прищепку, і тут прищепку. Ну, це типу, натягував, прищепочка і.
Да. Да, ці скоби це, звісно, така тема, блін, стрьомна, блін. Так, ну що, минутка ностальгії. Що ви там, як в Тіктокі справи?